Сьогодні ми розглянемо тему будова і механічні властивості металів. Так як у вас предмет конструкційні матеріали, то це все, що взагалі робить конструкцію. Метали, дерево, пластик, все, з чого можна щось побудувати. Тому ми будемо розглядати з вами уявлення про метали, класифікацію металів, особливості будови металів, фізичні властивості металів, взаємодія з неметалами, відношення до води металів, відношення до кислот, відношення до лугів, взаємодія з солями інших металів, взаємодія різних металів, а також зробимо висновки і будуть запитання для самоперевірки. Цих питань нам вистачить на сьогодні на дві лекції. Тому, я думаю, вам буде цікаво побачити, тому що це буде стосуватися вашої тематики і більшого уявлення про те, що таке метали. І так, розпочнемо. Уявлення про метали. Слово метали – це підходить від грецького слова металон, тобто шахта, копалина, так як ми знаємо, що метали – це те, що утворюється в землі. Однак з часом наповнення терміна змінилося, і тепер в нього вкладають інший зміст. Зробимо висновки, що ж таке метали. Це речовини, які мають певні особливості у будові атомів і кристалів та зазвичай умов виявляють специфічні характерні властивості. Високу електропровідність, теплопровідність, від'ємний температурний коефіцієнт електричної провідності, здатність добре відбивати світові хвилі і пластичність, коли нагрівається. При нагріві. Більшість металів достатньо поширена в природі. Так, вміст деяких металів в земній корі наступний: алюмінію 8,2%, заліза 4,1%, кальцію 4,1%, натрію 2,3%.
Магнію 2,3%, в тому числі в морській воді міститься натрію 1,0,5% і магнію 0,12%. Також у нас є калію 2,1% і титану 0,56%. В природі метали зустрічаються в різних формах. У вільному стані, у вигляді самородків. До цієї групи належать виключно малоактивні метали, ну, які називають дорогоцінними або благородними. Це срібло, золото, платина, інколи мідь, інколи ртуть. У зв'язаному стані це у формі складних сполук, тобто оксидів простих, магнетит – це ферум 3О4, магнетит ферум 2О3 і змішаних це каолін, алюміній 2О3, 2 силіціума О2 і 2H2O. Солей сульфідів, хлорідів, сульфатів, ангідридів, фосфатів, карбонатів, крейда, мармур, магнезій. Очевидно, що метали середньої хімічної активності зустрічаються в формі оксидів чи сульфідів, а більш активні метали – це найчастіше в формі солей. Багато металів, як домішки, часто входять до складу основних природних мінералів і руд. Ну, наприклад, скандій присутній в олов'яних і вольфрамових рудах, кадмій в цинковій руді, ніобій і тантал в олов'янових рудах, марганець, ніколь, кобальт, титан, германій у залізняку, тобто їх видобувають із цих сполук. Слід згадати, що в золото, срібло і платина в малих кількостях присутні в морській воді, рослинах і живих організмах, відіграючи при цьому важливу роль. Відомо, що організми людини на 3% складаються з металів кальцію у кістках, натрію, що виступає в ролі електроліту в міжклітинній рідині і цитоплазмі, і магній, який накопичується в м'язах і нервовій системі.
І мідь у печінці, а залізо в крові. Тому навіть багато металів входять в сполуки косметичних матеріалів, косметичних засобів, тому що ми, люди, більш до них пов'язані і насичуються цим, накопичуються вони в організмі, вони не є присутні постійні, а постійно потрібно вживати ці речовини, щоб підтримувати свій організм в доброму стані. З хімічної точки зору металами називаються прості речовини, а з хімічної, атоми яких на зовнішній оболонці містять невелику кількість електронів від 1 до 3 і мають великі ефективні радіуси. Низькі значення потенціалів іонізації та високі відновлювальні властивості. До класу металів належать як метали прості речовини, так і їх сплави. Іноді метали називаються усі речовини, які притаманні чи інші металічні властивості, наприклад, органічні метали – це синтетичні матеріали, інтеркалати – це електропровідні сполуки, що утворюються внаслідок впровадження деяких реагентів у міжшаровий простір. Ну, кристалічної решітки речовини з шаруватим типом структури. Серед 118 вивчених елементів 95 вважаються металами. Хоч межа між металами і неметалами в періодичній системі Менделєєва є досить, досить умовною. Від Б до однак слід зауважити, що існує група елементів, що виявляє проміжні властивості неметалів. Тому зараз я вам покажу картинку нашої таблиці Менделєєва, щоб ви могли роздивитися її. Переведу. Так, в демонстрації екрана дуже видно.
Так, видно нам нашу картинку. І ми бачимо, в якій структурі у нас йдуть метали. Там, де синеньке, то метали. Їх велика група металів, там, де зашаровано світло-зеленим, то є неметали, інертні елементи у нас оранжевим кольором, помаранчевим, а голубі – це лужні метали. Видно, дуже гарна картинка, можете собі її навіть занотувати, тому або заскріншотити. Так, далі ми з вами продовжимо. Напівнеметали – це хімічні елементи, що займають проміжкову позицію. За своїми електрофізичними властивостями між, власно, металами і напівпровідниками. Важливою ознакою напівметалів є достатньо висока електропровідність при абсолютному нулі, яка, на відміну від звичайних металів, зростає з підвищенням температури. І напівметали характеризуються менш щільною кристалічною структурою, порівняно з металами і анізотропними властивостями. Що ж таке анізотропія? Це нерівномірність фізичних властивостей, механічних, оптичних, електричних тощо. Речовини залежно від кристалографічного напрямку так, десь воно злізає. Ага, щось вибило, так? Угу, поновило.
І так, далі продовжимо. До напівметалів відносять германій, миш'як, сурму, олово, інколи вісмут, полоній, астмат і телур, а також алотропну модифікацію карбону, графіт. Напівметали за хімічними властивостями більше підходять на неметали, але за типом електричної провідності не напівпровідники. Крім металів, напівметалів і неметалів є ще одна група елементів. Це напівпровідники, що відрізняються особливими типами електричної провідності. Напівпровідники – це речовини, які за своєю питомою провідністю займають проміжне місце між провідниками і діелектриками і відрізняються від провідників сильною залежною питомою провідністю, від концентрації домішок, температури і дії різних видів випромінювання. Основні властивості напівпровідників є збільшення електричної провідності із зростання температури. До напівпровідників належить багато хімічних елементів. Це германій, кремінь, силен, олово, телур, миш'як та інші. Величезна кількість сплавів і хімічних сполук. Найпоширенішим в природі напівпровідником є кремній, що становить майже 30% земної кори. На перший погляд здається, що у віднесенні деяких хімічних елементів одночасно напівметалів і напівпровідників германій, миш'як, сурма, олово або напівпровідників і неметалів карбону криється протиріччя. Тобто, однак, насправді такий збіг пояснюється явищем поліморфозу. Що ж таке поліморфізм? Це здатність однієї речовини у твердому стані утворити різні кристалічні структури, що відрізняються одна від одної не тільки будовою кристалічних решіток, але і властивостями. Наприклад, олово може існувати як у металічній, так і напівпровідниковій модифікації.
Для однієї поліморфічної модифікації хімічного елементу арсену сірого миш'яку характерні електропровідність і металевий блиск, у той час, як інші поліморфічні модифікації, жовтий миш'як є типовим неметалом. З іншого боку, у германію, кремнію і навіть фосфору за умов високого тиску знайдені модифікації з металічною електро- і теплопровідністю. Поліморфічні модифікації металів у міру зростання їх температур плавлення позначають буквами грецького алфавіту. Найбільш низькотемпературній модифікації надають символ альфа, потім бета. Розглянемо класифікацію металів. Існує багато класифікацій металів залежно від характерної ознаки, яка розглядається. При цьому один і той самий метал може одночасно належати до різних класифікацій груп. З точки зору хімічної належної найважливішої є класифікація на підставі електронної будови атомів. Однак для інженера-фахівця корисно мати уявлення і про інші класифікації металів. За поширенням природи та фізичних властивостей мати уявлення про інші класифікації за поширенням у природі та за фізичними властивостями. Розглянемо геохімічні класифікації. Ну, з чого вони складаються? Із історичної події. Металів поділяють метали на чорні та кольорові. Слід зазначити, що геохімічна класифікація дещо не співпадає з тією, що прийнята в металургії, згідно з якою до червоних металів відносять тільки залізо та сплави на його основі, а до кольорових решта металів. А згідно з геохімічною класифікацією, до групи чорних металів входять достатньо велика їх кількість. Тобто чорні метали, серед яких найтиповішими є залізо, марганець, хром. Ці метали мають темно-сіре забарвлення. Ми його зараз теж розглянемо з вами на екрані.
Залізо сіре, сіре забарвлення. І ці метали мають високу температуру плавління, а деяких із них характерне явище поліморфізму. Це залізо, кобальт, марганець. Зараз я включу вам демонстрацію екрану. Так, ви бачите, так? Ось ці метали. І кольорові метали, що мають біле, жовте, чорне червоне забарвлення і низьку температуру плавління, але велику твердість. Найпоширеніша – це мідь, яка навіть зараз є дуже цінним металом, тому що в неї висока електропровідність, її дуже гарно використовують.